З вами я, Альона Захарченко, і до нас приєднується світла, прекрасна Ісіта Гайя. Привіт, привіт, Люба, рада тебе бачити.
Привіт, Альоночка, дуже рада тебе бачити також.
Ісіточка, зібралась питань дуже багато, і я планую розділити так поблочно. Перший блок буде стосуватися більш таких військових новин, а інший більш такий глибший, тому що запити з'являються від глядачів, які теж бажають дещо змінюватись, трансформуватися, тому хочеться поговорити про дуже важливі теми. Тому першочергово, я пам'ятаю, коли ми тільки розпочинали писати з тобою інтерв'ю, це ще понад рік тому, мабуть, відбулося, ти тоді казала про те, що знаком завершення війни, ну, період, коли буде на спад вона йти, буде авіакатастрофа, в якій загинуть люди. І зараз кінець року, початок року відбулося низка таких авіакатастроф. Чи саме вони символізуватимуть те, що війна в Україні буде йти на спад?
Так, насправді саме ці авіакатастрофи з людьми, вони являються символом того, що ми переходимо в третій етап трансформації. Це говорить про те, що зараз заходить третій вершник. І захід третього вершника апокаліпсису, апокаліпсис – це зміни трансформації. А є також символом, що саме в цьому році Папа Римський відкрив 7 ворот. Тобто заходить нова енергія трансформації, створюється нова гілка реальності. І ось ця енергія трансформації, вона припиняє те, що відбувалося до цього, як це було з ковідом, да, був ковід, і все різко закінчилося в один день. Так само і з війною все може дуже різко завершитися в один день.
Чи можна зараз вже впевнено сказати, що у 25-му році війна в Україні принаймні завершиться? Чи це ще не точно?
Я точно знаю, що зараз ці питання активно вирішуються, 50% що так, але 50%, що воно просто перейде в такий більш в'ялий режим, і просто ось буде такий досить довгий етап різних перемовин.
Надалі, якщо все ж таки зараз буде таке завершення принаймні гарячої фази, чи можна буде найближчим часом, там впродовж року, владнати ситуацію настільки, щоб потім бути впевненим, що Росія не наступатиме знову? Чи все ж таки ймовірно, що цей сценарій повториться, Станеться це все ж?
Я можу сказати, що ми знаходимося вже на рубежі Третьої світової війни між Америкою і Китаєм. Ця війна назріває, і можливість розгортання такого сценарію – це до 2030 року. Тому зараз, можливо, все. До 30-го року буде йти чистка планети, і може бути і воєнні дії, і катаклізми, і авіакатастрофи, і віруси різні. Тобто багато сценаріїв буде програватися одночасно.
Тобто вони всі будуть стосуватися і території України теж. Чи, можливо, ми вже свою трансформацію пройдемо, завершимо, і це буде стосуватись виключно інші країни?
Ні, це не буде стосуватися інших країн, тільки це буде стосуватися України. І коли буде розповсюджуватися вірус, це буде і в Україні також, як і в інших країнах. Тобто, але в Україні будуть найменші катаклізми. Україна – це золота територія. Я вже неодноразово казала, що це війна за майбутнє, за майбутній оазис, в якому можна буде жити, тому що багато територій, вони будуть через катаклізми ушкоджені або втрачені. І Україна – це одна з небагатьох територій, на якій буде майбутнє.
Чи Росія теж належить до тих територій, на яких буде майбутнє, чи на них чекає такий свій сценарій?
Частково. А частково так, частково в них будуть пошкоджені території також через певні катаклізми.
Загалом дуже зараз багато розмов про Трампа, його призначення, його вплив на ситуацію в Україні. Ти що можеш сказати? Трамп – це все ж таки цей рятувальний жилет для України чи навпаки?
Я можу сказати, що Трамп буде намагатися вести переговори настільки, наскільки це можливо. А якщо він зрозуміє, що домовитися не вдасться, він дозволить Україні воювати далекобійною зброєю.
Тобто в будь-якому разі це буде на користь України.
В будь-якому разі все буде на користь Україні, так.
Для багатьох болюче питання – це відкриття кордонів, відновлення авіасполучень. Чи можемо розраховувати, що, можливо, в 25-му, можливо, 26-й рік все ж таки це відбудеться?
Ну, я бачу середина, кінець 25-го року, і, можливо, це будуть два аеропорти, це Львів і Київ. Можливо, спочатку це буде Львівський аеропорт, потім вже це буде Київський аеропорт. Тобто ось ці дві точки – це ті точки, в яких найвірогідніше буде авіасполучення якраз таки 25-26 роки.
Відкриття кордонів для чоловіків, воно відбудеться до відновлення авіасполучень чи після?
Я думаю, що це якось все буде відбуватися одночасно, приблизно одночасно. А як тільки буде домовленість, як тільки буде угода, кордони будуть відкриті, і насправді, коли відкриють кордони, то багато людей приїде в Україну. Є люди, які, звичайно, поїдуть за кордон, будуть подорожувати, але більше буде людей, які приїжджають, ніж тих, які від'їжджають.
Чи ж будемо на це чекати? Зараз також хотіла би дізнатися у тебе, я нещодавно буквально говорила з жінкою однією, в неї син воює, і вона як мама, яка почала займатися теж духовним своїм розвитком, почала говорити про вплив на, рідних, які тут знаходяться, на тих, хто зараз охороняє нашу країну. Вона розповідала, як вона впливала, як вона допомогла сину вийти з складної ситуації, візуалізуючи це. Зараз би хотілося поговорити про це детальніше, як сьогодні матерям, дружинам, загалом родичам допомагати тим рідним, які знаходяться в страшних умовах. Як спростити ці умови, знаходячись в більш-менш безпечному місці?
Так, насправді ми маємо велику духовну силу, про яку ми навіть не підозрюємо. І коли ми знаходимося у будь-якій складній ситуації, перше, що нам треба зробити, це заспокоїтися, зробити вдох, видих. І дійсно, якщо ми не просто уявляємо, що ця ситуація вирішується, ми відчуваємо тілом, що ця ситуація вирішується самим благосним способом для нас. І ми відчуваємо себе добре у цьому вирішенні, і ми відчуваємо, що все дуже благоприємно складається, воно так і складається. Це і є магія, коли ми програмуємо свою реальність. І нам потрібно працювати зі своєю реальністю, створювати образи своєї реальності, тому що якщо ми не будемо програмувати нашу реальність, це зробить хтось інший за нас.
Зараз я так, можливо, трішки розшифрую і деталізую для того, щоб абсолютно всі зрозуміли. Тобто, якщо там людина знаходиться у полоні, ми маємо візуалізувати настільки, щоб самі в те повірили, як ця людина повертається з полону. Важкий бій.
Так, ми уявляємо, як ми її зустрічаємо, як ми обіймаємо, як ми радіємо, куди ми йдемо, як ми посміхаємося, коли дивимося на цю людину, про що ми починаємо розмовляти. Тобто уявіть цю зустріч, уявіть ці моменти, уявіть, що відбувається після цієї зустрічі, як ви спілкуєтеся після цієї зустрічі. Тобто уявляйте це не тільки через картинки, а й через відчуття в тілі. Це буде допомагати створювати саме таку ресурсну реальність.
Я думаю, що це дуже дійсно багатьом допоможе. На жаль, зараз в Україні все більше сімей, які зазнали втрат. І під час війни, і окремо від війни за станом здоров'я втрачають близьких. Чи є якась можливість людям вийти на зв'язок зі своїми рідними, які загинули, для того, щоб щось запитати, щось сказати, що не встигли за життя? Чи є якась така можливість просто це зробити, коли ти цього бажаєш?
Насправді, ви знаєте про Дірик, це вчений, який винайшов ось цю квантову заплутаність. І є математика Дірика, яка говорить про те, що в квантовому просторі, в реальності квантового простору ми всі завжди пов'язані. І якщо ми об'єдналися один раз, ми завжди разом, тому ваша близька душа завжди вас чує. Вона завжди знаходиться з вами на зв'язку, і достатньо просто закрити очі і поговорити, налаштуватися на вашу близьку душу і поговорити з вашою душею. І насправді, навіть коли відбувається дуже якась болюча смерть, смерть через страждання, я буквально вчора згадувала таку свою смерть, і в цей самий момент душа, виходячи з тіла, вона повністю стирає цей момент болі. І для неї, для цієї свідомості, цієї жахливої смерті не було. Тобто вона стирає, просто вона проходить в інший вимір і починає жити в іншому вимірі.
І ось цей вимір, який обирається, він залежить від того, які надалі досвіди і уроки хоче проходити ця душа. Все залежить від цього. Іноді якісь уроки ми проходимо вже без фізичного тіла. І якісь найголовніші уроки іноді нам треба пройти як просто привид і без фізичного тіла. І в мене була така реінкарнація, де я зазнала дуже страшної смерті, і я якийсь час перебувала в тілі привида. І ось саме знаходячись в цьому тілі привида, я мала пробачити свого вбивцю і прийняти це як частина шляху. І ось це пробачення, воно звільнило мене, і я пішла в Вознесіння і змогла знову реінкарнувати і отримати тіло. Тому не всі уроки, навіть на любов, ми здатні пройти, знаходячись в фізичному тілі. Іноді уроки, які ми проходимо, вони поза фізичним життям.
Продовжимо цю тему. Часто ти зараз сказала про те, що коли вже відбулася ця смерть, ти далі вже цього болю не відчуваєш. Але є ті близькі, які лишаються тут, і якраз те, як вони переживають цю скорботу, той біль, це дуже-дуже хвилююче насправді, тому що багато говорять про те, що душі погано, коли погано рідним тут. Як подолати цю скорботу? Тому що є різні види, і дехто досить швидко виходить з цього стану, а дехто просто поринає в цю скорботу на роки і не може повернутися до життя. Чи є якісь методи, як витягти себе з цього стану?
Перше, що треба зробити, це дійсно зізнатися собі в тому, що так, в мене є біль. Не тікати від болю, не намагатися створити вигляд, що болю немає, якось прикидатися, заспокоювати себе. Ні, в мене є біль. Треба зізнатися і треба дозволити цьому бути. Іноді у вас болить голова, іноді болить рука, болить живіт. І ви маєте зізнатися, що так, в мене щось болить. І я нічого з цим не буду робити. Тобто ми звикли, що з цим треба щось робити, якось це змінювати. Ні, нічого не потрібно робити. Віддайте це Богу, скажіть, так, в мене це болить, і я віддаю це Богу. І нехай буде так, як має бути, нехай буде по Божій волі.
Я віддаю цей біль Богу, я віддаю це відчуття Богу. І якщо мені треба скинути цей біль, нехай Бог допоможе мені, нехай моя душа допоможе мені це скинути. Якщо мені треба через цей біль щось усвідомити, відкрити серце, пробачити вбивцю чи пробачити себе в цій складній ситуації, тому що ми дуже часто себе звинувачуємо в смерті близьких, в смерті рідних. Просто дозволити всьому бути і прийняти все, не бігти від цього. Так це є. І так я дозволяю цьому бути. І я просто спостерігаю, тому що ви не це тіло, ви не ця персона, ви це увага, це точка уваги. Тому не тікайте від болю, просто віддайте його Богу і сформуйте намір, щоб ситуація вирішилася найкращим чином для вас, і спостерігайте, як це буде вирішуватися.
Ти казала про те, що, на жаль, Україні теж не оминути наслідків вірусу, який зараз вже починає поширюватися. Чи є можливість самим себе вилікувати або якось зробити так, щоб цей вірус тебе принаймні обійшов стороною і не наніс наслідків?
Насправді ми не можемо хворіти, якщо в нас високі вібрації. Високі вібрації – це означає жити без суму, жити без жалю, без якоїсь внутрішньої горечі. І якщо ви можете жити без негативних емоцій, а ви можете жити на радісній хвилі, це така спокійна радість. Радіти – це не означає постійно бігати і сміятися. Ні, це просто перебувати в стані спокою і розуміти, що є Всесвіт і є оцей внутрішній Бог, який знаходиться в вашому серці, і він про вас потурбується. І коли прийде правильний момент і правильний час, цей внутрішній Бог, він зробить все правильно. І коли ми це розуміємо, коли ми зберігаємо спокій, то хвороба або просто не чіпляється до нас, або якщо вона і відбувається, то це відбувається якомога м'яко.
Чи можуть ці ж методи допомогти, якщо це вже дуже складна форма хвороби, якщо мова йде за рак або інші смертельні хвороби на таких серйозних стадіях? Чи допоможуть саме ці методи вилікувати, одужати від цього?
А розумієте, рак – це така хвороба, вона виникає, коли людина дуже довго зраджувала собі, коли вона дуже довго робила те, що їй не подобається, або щось терпіла, що вона ненавидить. І в неї всередині вімкнулася програма самознищення. Тобто я ненавиджу це, але я в цьому живу, краще я помру. І їй треба бути чесною з собою, треба зрозуміти, що вона не любить, не хоче в своєму житті, і змінити це. І почати жити для себе, почати радіти, почати робити взагалі все, що вона хоче робити. І тоді вона вилікується 100%.
То навіть складної форми, якщо дійсно дослухатись до себе.
Так, якщо людина дійсно зізнається собі і обере життя, чесно скаже, а я обираю життя, але не те старе життя, в яке вона жила, а нове життя. А яке нове життя я хочу жити? А що я обираю? І тоді в неї все зміниться.
Ти казала про те, що на землю в цілому чекають такі глобальні зміни. Як вони відбуватимуться? Що саме це буде і через який час ми вже почнемо бачити суттєві зміни?
Ну, дивись, насправді зміни відбуваються постійно. Ми бачимо, що вже в пустелі розквітають сади, а це один з великих предвісників апокаліпсису. Це кінець цієї великої епохи і початок нової епохи. Тому предвісників дуже багато, і хто має очі, той все бачить. Але до 2027-2030 року ми будемо мати багато подій, які потрясуть людство. Я можу сказати, що далеко не всі пройдуть в фізичних тілах. Багато людей вийде з втілення, і зараз іде, як це сказати, розділення. І всі роблять свої вибори. І розділяються навіть духовні сім'ї, які були разом дуже багато реінкарнацій, дуже багато років. Зараз, в 25-му році, відбувається розділення і зустрічі з іншими людьми. Ось люди, яких ви зустрінете в 25-му році, вони будуть з вами наступні 9 років. У вас зараз може змінитися повністю круг друзів. Те, що ви займалися раніше, може зруйнуватися, і ви винайдете нову справу. Тобто цей рік глобальної трансформації і повного оновлення.
Чи буде повністю знищено людство? Ти сказала про апокаліпсис, чи це буде якось часткова чистка?
Частково завжди частина людей залишається, завжди частина посіву для того, щоб знову створити новий посів, нову націю, частину завжди залишають. Але зараз відбувається такий процес, коли частина людства, вона піде. Тобто всі, хто не можуть перейти в фізичних тілах, вони перейдуть, але без фізичних тіл.
Це велика кількість населення Землі? Про який інтервал часу йдеться? Чи це вже, по суті, те, що зараз відбуваються війни, це вже і є чистка? Воно вже розпочалось, чи далі теж?
Так, ми бачимо, скільки людей забрав ковід, скільки зараз забирає війна. І ця тенденція, вона буде продовжуватися до 27-30 років.
Що далі після 27-30? Це вже розквіт і це вже будування нової взагалі, нового світу?
Так, люди зрозуміють всі помилки, вони переосмислять все, людям будуть дані нові технології, і люди почнуть будувати новий світ.
В тому світі будуть війни?
А коли люди зараз пройдуть велику трансформацію, ні, війн вже не буде.
Дякую тобі дуже. Ісіточка, знаю, що ти плануєш візит до України, до Києва, не тільки так до Києва, ще там Одеса, здається.
Так.
Так, розкажи більш детальніше, впевнена, що дуже багато глядачів захотять приєднатися.
Так, насправді я дуже люблю приїжджати до України, і цього разу буде багато подій, буде ретрит в Одесі на початку березня, 8 березня буде зустріч в Києві, і потім буде свято Холі. Воно буде з 13 по 16 березня. А якщо ви хочете потрапити, пишіть мені, я вам дам посилання на людей, які допоможуть вам потрапити на ці заходи. Також в мене планується зустріч з дітками. Я закликаю батьків, дітки, яких мають езотеричні таланти, які бачать привидів, бачать віщі сни, Я хочу зібрати таких дітей і зробити для них навчання, щоб діти могли розвивати свої езотеричні дари, працювати зі своїм каналом, краще розуміти себе, могли допомогти собі в цьому житті. І я думаю, що така школа для дітей езотеричних знань, духовних знань, вона допоможе нам в майбутньому, вона допоможе в становленні наших дітей. А наші діти – це майбутнє, тому я хочу в цьому році присвятити велику увагу саме дітям.
Ой, чудово. А можеш детальніше, я знаю, що є глядачі, які постійно відвідують всі твої зустрічі і вже розуміють, що від них чекати. Для новачків, що дають оці зустрічі, що там відбувається, що змінюється у людей після них?
А на зустрічах ми робимо багато практик. Ти знаєш, я люблю працювати з тілом, я люблю працювати з диханням, з енергією кундаліні. І тіло, воно пов'язане з нашою душею. І через тіло ми пізнаємо себе, через тіло ми відчуваємо себе. І я хочу ще глибше зануритися в наше тіло, в нашу свідомість, підсвідомість, проживати такі важливі процеси. А свято Холі – це взагалі свято перемоги, добра над злом, світла над темрявою. Тому саме свято Холі я хочу зробити цього року в Україні для того, щоб підняти дух людей, для того, щоб з цією весною принести радість, щастя, буде багато різних сюрпризів. Вам сподобається, приходьте. <laughs> Буду дуже рада всіх бачити.
Я особисто від себе скажу, що ці зустрічі точно змінять ваше життя. Просто кардинально змінять. І один день провести в компанії неймовірної Ісіти, і ваш світ просто перевернеться <laughs> догори дригом, але в найкращому розумінні. Тому я теж з нетерпінням чекаю на цю зустріч і з нетерпінням чекаю твоїх візитів. Зараз вам, любі наші глядачі, теж кажу про те, що всю інформацію можете дізнатися у Ісіти, всі посиланчика на її сторінки можете знайти під цим відео, можете писати напряму їй, і далі вже вона підкаже, як приєднатися до зустрічей. Також нагадую вам, що можете задавати свої питання у коментарях під відео, якщо вас щось цікавить, ви записуйте, у наступних ефірах обов'язково про це поговоримо. Ну і бережіть себе усім, мирного, тихого дня. До побачення. Бувай!